Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка досить така велика від Наталії. Дякую Наталії за гостинці, дуже приємно. Шоколад, горішки. Написала Наталя листа. Я перечитаю, розберуся з ними, а вам зараз покажу, що в посилці. Такі браслетики різні. Тут такі кулончики, мабуть, на сережки Наталія хоче їх пристосувати, то ми подивимося, розберемося. Тут браслет крихта бірюзова, такі намистини, керамічні, корали різних видів, бірюза різна, перли, такі скляні намистини, авантюрин, імітація перлин, мікс намистин, зелені агати, коричневі агати, чорні, бірюзові, перлинки дрібненькі. Ще тут такі цікаві намистинки, кулончики. Ось такий матеріал, такі скарби. Іду розберуся з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для Наталії готові. Подивимося, що я зробила. З коралу Наталя попросила зробити п'ятирядне намисто з використанням її підвісочок. Тут така лунниця, тут молитва є, хрестик. Були різні коралові намистини, і я погрупувала самі більші і бочечки дала по центру, потім уже з переходом менші. Тут такий гематит, позолочений конектор і позолочений, посріблений конектор і гачок. Між бочечки дала такі роздільні намистинки, щоб вони гнучки були, гарно лягали. І таке вийшло намисто в етностилі. Ще попросила зробити сережки, швензу Наталя свою придбала, я тільки дала посрібнену таку шапочку. Такий комплект. Із бірюзових намистин також намистечко в етностилі зі згардами. Намистечко коротеньке, бо у доньки Наталі шийка дуже-дуже тоненька.
І так, шукаю, сережки мають бути, десь вони в мене. Ага, знайшла. Бо прикрас багато, і сережки загубилися між. Такий комплект. Вибрала я невеличкі три згарди такі гарні мельхіорі. Це гематитові намистини, конектор і гачок. Таке етно-намисто для доньки Наталі. А це для другої доньки. Теж шийка тоненька, що мій манекен навіть не покаже. То чокер з натуральних перлинок. Я ще додала ланцюжок. І ще для <clears throat> доньки цієї, що бірюзове, ще такий теж чокер із 5 низок перлинок. Отаке зробила закінчення. Також на шийку я не надіну, бо вона дуже-дуже тоненька. Із залишків коралу від того першого, такі ще залишилися, я їх не використала, зробила два намиста. Це буде або для внучки, або для дочки, це вже там Наталя порішає, або кожній дасть по одній, або дві разом. Але я зробила так, щоб могли бути подружки. Будуть одна одної позичати, ну це таке. Також тоненькі на манекен не налазять. У мене манекен 48 розмір, але шийка товстіша, ніж у звичайної людини. Ну, це ж манекен, самі розумієте. Тим більше у людини от так шийка тут є ямка, тут вже, бачите, ямки нема. Тут просто манекен, і тим більше це манекен не на прикраси, а на одяг. Просто він мені підійшов із-за цього кольору тілесного, щоб не відволікати нічим від прикрас, щоб ви бачили тільки прикраси. Із чорних намистин зробила наше традиційне Дольче Габбана чорне з золотом. Так і дала позолочені філігранні намистинки, шапочки декілька і гачок.
Перлинки кольорові розібрала. Вийшло три намиста, відділила такі сірі бензинові, дала позолочену бісеринку між них і гачок. Це як окреме намисто. А з білих вийшли подружки. Хоча я думаю, що і можна з цим намистом подружитися. Можна так два вдягнути. Був такий кулончик з перламутром. Я додала матові гранені гематитові і роздільні гачок. І це є подружки. Можна по одній. Подружки тим і класні, що їх можна комбінувати <laughs> і з іншими поєднувати. Це чеське намисто, пам'ять мами. Залишили такий самий дизайн, тому що дівчата кажуть, ми це намисто все життя пам'ятали як мамине. Я тільки забрала такі вже намистинки, ну, типу золоті, але вони пластикові, які розділяли чорні і перлинки, я дала позолочені шапочки. І між чорні дала бісеринку. Дизайн залишила цей самий. І також замочок залишила цей самий, тому що він був робочим. Так що пам'ять мами буде продовжувати радувати. Із бірюзи, крихти і такого кольє ланцюжок забрала, зробила напіни крихту і такі намистинки і додала до цього кольє. Ще Наталя попросила сережки грону. І вийшов ще браслет. Є цілий комплект.
Такі зробила намистинки. На закінчення гачок і розкручуюча деталька. І ще був цікавий кулон, браслет і крихта, трошки крупніша. І я зробила таке намисто. Воно дуже гарно сюди поєдналося. Ось таке. Із авантюрину Наталя попросила зробити комплект. Ці таблеточки з косим зрізом, тут нічого не придумаєш, але так як Наталя просила комплект, я частину забрала намистин на сережки і на браслет, і зробила ще зрешти намисто. Отакі сережки, такого швенза. І 5 намистин взяла на браслет, решту дала такий перехід до круглих, ну і замочок з ланцюжком. Так само зробила в намисті цей перехід і закінчення гачок. Ось це намисто Наталя просила просто подовжити на декілька сантиметрів і за рахунок шапочок і фурнітурних намистин, гачка, і додала фурнітурні намистини для закріплення, тому що це вінтажне намисто, отвори тоненькі і ювелірний тросик не проходить два рази, тільки в одну сторону. От таке вийшло намисто. Із таких зелених агатових намистин вирішила використати оцю брошку із цієї намистинки, вона пасує до тих намистин. Поставила її центральним акцентом, застібку відкусила, а через цю трубочку проділа тросик. Ну і закінчення гачок між кожну дала фурнітурну. Ну, таке намисто цікаве. Незвичне, нестандартне із-за тої брошки.
Це намисто також має свою історію. Я його не переробляла, лише забрала стрічки і зробила закінчення із намистин авантюрину, що залишилося з попереднього. Тут фурнітура мідь, і тому вони сюди підійшли. Тут, бачите, також мідна фурнітура. Я його поремонтувала, в якомусь місці воно роз'єдналося. І ще є сережки. В сережках я поміняла швензу, дала мідну. Із таких бірюзових великих намистин, їх було 5 штук. Зробила сутуар, використала намистини з браслетиків для доповнення. Ось так виглядає він. На кільце. Кільце відкривається, знімається кулончик, якщо треба, можна інший поставити за бажанням. Тут великі отвори я закрила фурнітурною намистиною, на піни через ланку закінчення деталька розкручуюча. Були дуже гарні дві намистини. Краса. Їх треба було з чимось поєднати, так як тут є білий і бірюзовий, був браслет біло-бірюзовий. Дала золоті такі гладкі шапочки, закінчила чорним і білим гачок. Гарно. Із намистин раухтопазу і інших під колір зробила таке намисто. Їх трошки було маловато, знайшла такі дві ще намистини і центральну позолочену таку філігранну, дуже така цікава і велика. Вийшло таке намисто. Таке ніжно-зелене. І останнє також позбирала. Були такі гарні намистини. Було 5 таких керамічних і декілька сердолікових витягнула з коралового. Якраз не всі сюди вписалися. Дала такі гематитові диски. Вийшло цікаве намисто. Помаранчеве таке.
Оновлення закінчено, але ще хочу вам показати декілька прикрас з гранату для поціновувачів, які люблять готові прикраси. Посилання на магазин, де можна подивитися і ціну, і все інше, є під кожним відео. А тут я вам просто їх продемонструю. Такий гранений гранат. Між кожну дала гематитову гранену намистинку і така застібка. Застібка-трансформер. Вона знімається і можна отак закріпити, і буде без, або і як кулоном, бачите, може бути. Отак може бути. Може бути, як було перше, а може взагалі просто бути без нього, як класичне гранатове намисто. Тобто є декілька позицій, і ви вже собі самі будете вибирати, яка вам більше до вподоби. Так, щоб мені не впало. Ось такий замочок. Є ще одне гранатове намистечко, тільки з гематитовими позолоченими намистинками. Тут позолочені шапочки, замочок з ланцюжком, таке чокер. Довжину я не пам'ятаю, може 40-42, там в магазині написано, якщо когось зацікавило. І ще один чокер з таких більших гранатових намистин. Отак воно виглядає. Фурнітура позолочені, палички такі. І на закінчення ланцюжок. І ще маю сережки, які можуть підійти до всіх цих намист. Кого зацікавило, переходьте в магазин. Фурнітура позолочена. Намистинки 4 мм. І дивіться. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.